Вам продемонструвати в прямому ефірі, як я розробляю вапно. А то ви лише дивитеся, як я вже латаю, а самий процес розробки якраз не пішов. Так що я йду по вапно. Тут у мене ще десяток. Хвилинку і я приходжу. Так що я прибула в таких мішочках продають десять кільові, десятикільові порції вапна, воно, бачите, яке туге? Воно давніше залито в того майстра, і воно дуже. І даю на ведро половина цього бруска, бо воно в кульках половина, бо там є п'ять кіль на відро йде. Ну, так середнього. Густого, якщо п'ятнадцятилітрове, вапно йде три на десятилітрове і п'ять, п'ять кілограм приблизно туди-сюди. Отак. То наступна порція себе як інакше. Ну, Галя любить все втирати довше руки. То я такий майстер. Заливаємо воду. Наливаємо сто грам олії. Ой, простої рафінованої, я сказав. Але так в мене тут трошки замало. То я позичу у газдів. О, і собі наступної порції налию ще.
Розпарафінована. Бачите, я не вигадую щось там. І мішаємо міксером. Отакої. п'ять кілограм вапна, десь на п'ятнадцятилітрове відро і більше десь сто п'ятдесят я тут влила грам, бо більше, більше відро. Якщо міксером, то швидше, а якщо вручну, то з десять хвилин треба. Тепер беремо сміття. Розробляємо розчин. Два ковшики цього вапна і два ковшики води. Економія. На розтвор можна дати й рідкіше вапно. І як забере шпаклівка. На вапна то вже як забере. Приблизно на це йде шість ковшів. На ці. Бо там в мене ще було пів літру. Зараз буду їхати далі, брати роверку і їхати по шпаклівку вже в магазин. Тут пів кілометра. Так що не рідке і не густе. Замішали, почекали до п'яти хвилин, ну там три. І до роботи.